Сторін, будемо їх важити, дивитись на їх характеристики, подивимось на пакування, і хочу я зробити два тести. Сьогодні вони будуть незвичними, бо зазвичай, як я робив, один тест на максимальному режимі у великому баняку з радіатором, а другий тест у казаночку Fire Maple Petrel шістсот мілілітровому на половині потужності пальника. Сьогодні ж я вирішив зробити два тести, так, повторюсь, але вони будуть однаковими. На максимальній потужності один пальник і інший пальник. І оба тести будуть на великому баняку. Хочу подивитись, яка в них різниця по потужності насправді. Як завжди, вага до після, витрата і час закипання. Все це в нас не змінюється. Оба пальники не мають п'єзопідпалу, тому в мене тут запальничка. Два тести, значить два газових балони. Газ в них всередині не